В Україні відновили призов на строкову військову службу. Весняний уже стартував. третього березня в Прилуцько-Варвинському об'єднаному військовому комісаріаті медичну комісію проходили юнаки Прилуцького району. десятого – черга міських жителів. Цьогорічний призов суттєво відрізняється від усіх попередніх. Тепер в армію беруть не з вісімнадцяти, а з двадцяти років. Верхнє вікове обмеження для призовників теж зрушили на два роки. У полі зору працівників військового комісаріату усі чоловіки від двадцяти до двадцяти семи років, а не до двадцяти п'яти, як було раніше. Більш того, термін служби також збільшили.
Полтора года те, у которых среднее образование, и год, у которых выше. По здоровью, по, спец, по спецвойскам распределяют. Там десантные войска, пограничные войска, все остальное по разнарядке.
На обліку у військовому комісаріаті стоїть чотириста дев'яносто придатних до служби юнаків з Прилук, Варви, Прилуцького та Варвинського районів. Однак служити в армію підуть не всі. Є конкретний план, говорять в комісаріаті. Його цифри військові поки що тримають у секреті. Кажуть, це десь приблизно вісімдесят-сто чоловік. Усі будуть служити виключно на мирній території.
Участвующие в призыве не участвуют в зоне боевых действий. Это сто процентов, потому что это есть указ президента на это. То есть родители пусть не переживают за своих сыновей.
Досить цікавий факт. Призовники з двадцяти п'яти до двадцяти семи років ідуть в армію за бажанням. Усі, хто захотів служити, автоматично набувають імунітету. Їх не можуть забрати в зону проведення бойових дій. Ті ж, хто виконувати свій громадянський обов'язок відмовились, мають усі шанси потрапити на схід шляхом чергової хвилі мобілізації. Нагадаємо, осінній призов дві тисячі тринадцятого мав стати останнім. Далі українська армія повинна була перейти на контрактну основу, однак останні події в державі різко змінили не лише колишніх законотворців, але і їх далекосяжні плани. Президент України Петро Порошенко відновив призов на строкову військову службу. Тепер наша держава тримає курс на посилення Збройних сил.